Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, налаштуйтесь на урок і заспівайте пісеньку «Сторони світу».
Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Іду на північ, іду на південь, іду на захід, а я на схід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід. Північ, південь, захід, схід, обирай, куди йдеш ти у похід.
Так, діти, у зошиті тиждень 11, на сторінці 18 прочитаємо тему уроку 95 з розділу «Мандрую Україною». Вікторина, знавець географії.
Вікторина знавець
Знавець
географії України.
України.
Так, дітки, візьміть участь у вікторині «Знавець географії України». Намагайтесь правильно та якомога швидше виконати всі завдання. Які саме? На сторінці 18. Напишіть на карті пропущені назви основних сторін світу. Визнач стоянку палеоліту, розташовану на півночі України. Далі працюєте на сторінці 19. Укажіть обласний центр Закарпатської області. Укажіть назву річки, що протікає на межі Вінницької області та Молдови. Упізнайте, напишіть назву гір, розташованих на заході України. Укажіть область, у якій розташований Дунайський біосферний заповідник. І останнє завдання. Пригадайте, скільки областей в Україні, і оберіть правильну відповідь. Після закінчення виконання завдань напишете час, скільки <clears throat> хвилин і секунд ви виконували це завдання. Чи є запитання, діти, щодо вікторини, щодо завдань?
Немає.
Немає.
Нема.
Починаємо. Час пішов.
Увага! Стоп! Час закінчено. Отже, увага на екран. Захід, схід. Варіант А. Місто Ужгород. Третє завдання. Річка Дністер. Варіант А. Четверте. Українські Карпати. П'яте завдання. Одеська область. Шосте завдання. 24. А ми, діти, з вами рухаємося далі і виконаємо завдання 4. Установіть відповідність між назвою об'єкта і його географічним положенням. Об'єкти: Львівська область, Дельта Дунаю, Одеська область і Вінницька область. З'єднайте об'єкт і його географічне положення. Ваня вже всі об'єкти з'єднав?
Так.
Так, добре. Зараз ще дітки приєднаються до тебе і будемо перевіряти. Розпочинай, Ваня.
Львівська область, західна частина України.
Так, діти, погоджуєтесь?
Так.
Аріночка, далі.
Дельта Дунаю, Одеська область і Румунія.
Так, діти, подивіться на екран. Дельта Дунаю, ось, бачите, кружечком обведено. Одеська область Так. І Румунія. З'єднуємо. Ксюша, готується Маша Сміян.
Одеська область. Південно-західна частина України.
Погоджуємось, діти?
Так.
Так. І останнє. Вінницька область. Хто з'єднав? Вмикайте мікрофон.
Центр України.
Вінницька область це нейтральна частина України.
Так. Перевірте себе, діти. Все у вас так? Дуже добре. Перегортаємо аркуш. Виконайте вправу «Узнай за контурами». Установіть відповідність між контурами області та її назвою. Львівська, Вінницька, Одеська, Закарпатська. Діти, я ось вам підказочку покажу, щоб вам було легше виконати це завдання. І знову Ваня першим закінчив виконувати цю вправу. Так. Так, Маша Сміян приєдналася до Вані. Ще хто?
Аріна. Ванечка, розпочинай, прошу.
Перше зображення — це Львівська область.
Так, погоджуйтесь, діти, це Львівська область на заході України.
Так.
Так.
Маша Сміян.
Друга область — це Вінницька область.
Яка? І ще раз скажи.
Вінницька.
Діти, Вінницька, погоджуєтесь?
Так.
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 Так, добре. Аріна.
Одеська область, четвертий малюнок.
Ось Одеська область, четвертий малюнок. Ксюшечка, і остання область яка?
Тернопільська.
Яка?
Закарпаття.
Так, діти, уважно подивіться на екран, перевірте себе.
Закарпаття.
Так, ваша реакція. Розумію, що ви всі завдання виконали правильно, з'єднали всі області. І на завершення нашого уроку Бобу запрошую вас взяти участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Готові?
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Ваша відповідь, діти. Ваня?
39.
Ксюша?
39!
Не кричи.
39.
39. Перевіримо. От.